Вітаю всіх! Сьогодні двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зроблю невеличкий огляд нашої сосни, щепленої на штамбі. Сосна Брепо, вирощена в горшку вісімдесят сто десять літрів. Ось тут у нас під номером сорок дев'ять сосна на штамбі сімдесят сантиметрів, ширина шапки дев'яносто п'ять сантиметрів і ціна три дев'ятсот. Ось тут є меншенькі шапки. От під сороковим номером у нас висота штамбу дев'яносто п'ять. Висота штамба — це від землі до початку місця щеплення, де починає розростатися шаровидна сосна Брепо. Висота штамба дев'яносто п'ять, ширина шапки шістдесят, ціна три вісімсот. З такого плану. Є й менші, є за три вісімсот, але штамп вищий. Ось там за п'ять двісті. Штамбик у нас там сто тридцять сантиметрів. Ось тут є у нас з двома шапками. От одна шапка на висоті сімдесят п'ять, друга на висоті сто сорок сантиметрів, шапка нижня вісімдесят шириною, верхня шапка шістдесят сантиметрів шириною і ціна такої шість п'ятсот. Ось в такому плані. Далі ще вам покажу декілька штук. Ось двісті дев'ятнадцятий номер, штамп вісімдесят, шапка сімдесят, коштує три шістсот. Так, тут сто шістдесят другий номер, штамп сто п'ять сантиметрів, шапка вісімдесят п'ять, ціна чотири шістсот. Ось таких у нас зараз там внизу у нас високі штамби. Прийду, вам покажу. Ось тут у нас штамп сто шістдесят сантиметрів, шапка вісімдесят п'ять і коштує вона сім триста. Ось така сосна. Наступна тут у нас штамп сто п'ятдесят сантиметрів, шапка вісімдесят п'ять і коштує шість чотириста. Ось така красотка наша. Тут є нижчий штамп, штамп сто двадцять сантиметрів, шапка вісімдесят п'ять тисяч. Тут є і по два шарики на вис-, по висоті. О.
Ось тут штамб сто тридцять п'ять сантиметрів, шапка дев'яносто шість тисяч вартість її. От під двісті першим номером у нас штамб висотою сто тридцять, шапка дев'яносто. Коштує п'ять вісімсот. Ось така. Тут сто тридцять штамп, дев'яносто п'ять шапка і вартість її шість тисяч гривень. Ось така. Ну і тут ось такі ще. Ось така. Дуже густенька, симпатична. Під номером сто сорок, штамп сто тридцять, шапка вісімдесят, ціна п'ять чотириста. Ось такого плану. Наступний раз зроблю вам огляд по інших соснах з цінами. А поки що всього найкращого, до слідуючої зустрічі. Пишіть, звертайтеся, будемо раді.